Росіяни на Курщині користуються нагодою, обкрадають хати сусідів та мародерять на в місцевих магазинах, вивозять повні візочки, навантажуючи їх всім, чим можна. Нічого дивного, все в кращих традиціях єдиних.
Добрий день. Я вибачаюсь, ви місцевий мешканець? Да? Що вас українці не обіжають?
Не.
Ні, у вас все їсти, пити хватає всього.
Да если пить, мы магазины ограбили.
Ага.
Ну что делать?
Ні, ну правильно, правильно, конечно.
Пошли.
Це ж ваше все, це ж не наше.
Водички набрали питьевой, консервы взяли.
Добрий день! Слава Україні! Що у вас, ви місцеві? Все у вас хорошо, ніхто вас не обіжає.
Да хто там їсти нічого, бачите?
Ні, ну бачу, понабирали ж нормально.
Набирали, а що?
Нема ж.
Ви, ви скажіть, ви суджі самі, ви місцеві мешканці?
Я са- з границі, ну мене там хату розбили, мене тут люди приютили.
Ага. А ви місцева самі?
Да, да.
Ну все нормально, українці вас не обіжають.
Ні, ні, хлопці.
Та ну, ми ж дружили, господи.
Ну а хто в цьому винен? Хто?
Ну, это все государство, правительство, ми ж прості смертні.
Ми ж вас не, не винимо.
Все, я вам бажаю щастя, здоров'я, бери.
Я, зло, слух, а там ото де п'ятерка, там ото є такий хмизняк, ото, е, ну, ті обрізки можна на, на дрова,
Ага. Ага. А. Конечно, беріть все хоч, що хочете, це все ваше, ви що?
щоб супу зварити.
Конечно, беріть, що хочете. Все, слава Україні, героям слава, до побачення, бережіть себе.
Так, да, пан Георгій Тука в студії, вже голова правління Б «Народний тил», який підказує, що там і ювелірний магазинчик також, да, десь був.
Ну, райцентр там мав бути обов'язково.
Це все, все їхнє, просто беріть.
І беріть все, і щось, щось я не бачив нікого з, з вазочком з ювелірного магазинчика.
Пане Георгію, будемо, будемо, по, будемо говорити про все, все, все по поличках щодо і Курщини, звісно. А вже скільки триває ця операція? Вісім днів? Вісім днів.
Так, дев'ять, дев'ятий.
І мені цікаво от, щодо вашого ставлення, як воно змінило, еволюція вашого ставлення, вашого бачення, мабуть, стратегічних цілей і всього, що відбувається, коли це почалося, і як воно змінилось вже на восьмий день по тому.
Кажу так, що в перший день, коли почала лунати інформація про перетин державного кордону, мені це вважалось щось схожим на попередній рейд ер де ка на територію Білгородської області. Я думав, що це теж день-два. Тільки, ну, відверто, я розумінням ставлюсь до потреб ер де ка, навіщо він це робив. Але навіщо це отакий рейд робити Збройним силам, я не зовсім розумів. І потім, коли з'ясувалося, що це, ну, не, не якийсь там випадковий партизанський рейд, а це речі, які мають системні ознаки, звісна річ, як і у переважної більшості українців, в голові постало запитання, для чого? Навіщо?
У мене, наприклад, на сьогоднішній день ще й досі відповіді немає на це питання, я не соромлюсь це відверто казати. Більш того, я скажу відверто, мене просто дратує засилля різних ютуберів, блогерів, експертів, які з першого дня по п'ять разів на день розповідають, яка мета, який стратегічний задум. Причому ці оцінки різняться від «завтра будемо в Смоленську» до наших хлопчиків спеціально в котел загнали, вже всі загинули. Мене це дуже і дуже дратує. Ніхто з цих балакунів реально не знає, в чому полягає стратегічний задум командування. Тому, якщо ти не знаєш стратегічного задуму, то, відповідно, ти сто відсотків не знаєш план заходів. Якщо ти не знаєш плану заходів, то яким чином ти можеш оцінювати, відповідають ті дії, які сьогодні відбуваються плану заходів, чи не відповідають. От це, аби тільки метлою помолотити і назбирати лайків та коментарів. Сьогодні мені в Фейсбуці написав, я з ним особисто не знайомий з цим чоловіком, судячи з усього, це, ну я так для себе зробив висновки, це місцевий мешканець Курської області, який з великою вірогідністю, я можу сказати, що він приймає участь в ер де ка або в Легіоні Свободи, то він зазначив, що фактично на сьогоднішній день ситуація виглядає наступним чином. Там на території Курщини образований трикутник. Нижня сторона трикутника – це державний кордон Росії і України. І дві річки, Псол та Сейм, образують дві сторони цього трикутника. І фактично, якщо нашим силам, а я думаю, це абсолютно реалістично, вдасться зруйнувати там по одній річці вже начебто один міст залишився з трьох, по другій там ще два мости. А якщо їх вдасться просто зруйнувати, то фактично залишки того угрупування російських військ, які ще перебувають на території двох сусідніх районів, а вони фактично будуть позбавлені, ну, логістичного спілкування з основною територією Російської Федерації. І про це вже верещать самі ці зет-телеграм-канали. Вони верещать, що наші мальчики можуть оказатися отрезаними от, І врешті-решт перед командуванням можна постати альтернатива, або дійсно всі вони там поляжуть, або добровільно, фактично рятуючись, самотужки залишати цю територію. Це в чомусь схоже на ситуацію, яку ми спостерігали свого часу на території Харківщини. Коли, розуміючи, що орки можуть опинитись в оперативному оточенні, вони самі ухвалили рішення і самі залишали досить великі території України. От таким чином, начебто, вимальовується одна з таких... Я не думаю, що, що це стратегічна мета командування Збройними силами захопити оцей трикутник, але в якості тактичної воєнної мети виглядає доволі реалістичним захопити оцю територію і утримувати, якщо, підкреслюю, якщо відповідає дійсності ті, та інформація, яку час від часу, останнім часом, на жаль, орки суттєво придушили власні телеграм-канали, свої зет-канали, з яких ми черпали доволі багато інформації в онлайн-режимі. Особливо з коментарів місцевих мешканців, які викладали і відео, і відверто писали, що вони бачать, що відбувається. Цензура придушила дуже рішуче. Фактично, якщо чесно, майже втрачений зараз інтерес до спостерігання і вивчення оцих зет-каналів. Тому зараз отримувати об'єктивну інформацію стало набагато важче. Але, ну, якщо вірити в, в, в тих залишках, якихось кріхтах, які все-таки проскакують, то, ну, я налаштований оптимістично. І той факт, що Збройні сили почали е, облаштовувати фортифікаційні споруди, е, мене наштовхує на думку, що це не якась рейдова операція, а це операція, ну, мета якої дійсно просунутися вглиб території ворога і там закріпитись, можливо, надовго.
А щодо розрахунку, поки, чи зарано вже говорити, наскільки виправданий, якщо це і був розрахунок, що ворог почне витяг, відтягувати свої...
Процес розпочато.
З Покровську, звісно, я маю на увазі. Да. І Харків, і Харківщини так.
З, з Харківщини, здається, на другий чи на третій день були відтягнуті підрозділи, але так, не бригади, а окремі формування з окремих бригад.
Mm. Так.
Доволі незначні. На приблизно на четвертий-п'ятий день з'явився підрозділ морської піхоти, здається, якщо не помиляюсь, зараз по номеру вісімдесят перша бригада, який мав саме воювати на Покровському напрямку. Вони прибули туди, ще не встигли вступити в бій, як їх перекинули на Курщину. Оце поки що і все. Тобто, ну, стратегічного зламу поки що на Сході наші захисники, на жаль, не відчувають. Ворог продовжує тиснути, продовжує просуватись. Але разом з тим, ну, а, а хто може стверджувати, окрім Подоляка, що в цьому полягає стратегічний задум командування?
Угу. Угу.
Якщо зараз подивитись YouTube, почитати різні джерела інформації, то ви побачите, що у тьоті Дуні стратегічний задум захоплення Курської атомної станції, у дяді Васі задум підірвати, там, не знаю, шлюзи на Москва-ріці, у Миколи Петровича свій якийсь задум, у кожного свій задум. Ну, сперечатись на, на, з, з людьми, хай собі вважають, що це стратегічний задум. Врешті-решт, я, я дуже задоволений тим, що, з моєї точки зору, вперше за останні роки настільки вдала операція пройшла в повній тиші інформаційній.
Я, так, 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 так.
Я відверто скажу, я просто в захваті від цього. Я не знаю, яких треба було докласти зусиль, щоб закрити рота всім цим провладним балаболам, що ніхто не почав розповідати, що післязавтра він буде в Курську там вареники їсти чи каву пити. А, і, і, і вдалося і дезорієнтувати ворога, який не встиг своєчасно відреагувати на загрозу проведення подібної операції Збройними силами України. І поки що об'єктивних тверджень такого, таких я не маю, але в мене є відчуття, я, я ну, хочу принаймні в це вірити, що останнім часом вдало попрацювала воєнна контррозвідка в лавах Збройних сил України, почистивши Збройні сили від хоча б певної якоїсь кількості російських інформаторів та кротів. Бо, судячи з реакції орківських армійців, якої не було, навіть всередині Збройних сил Росії, України вдалося зберегти в таємниці підготовку до реалізації цього маршу, що теж, ну, дуже приємно.
В цьому контексті, ви знаєте, от наступна інформація – це дуже гучна історія. Ви, ви бачили, The Washington Post повідомляє, що наступ України в Курській області зірвав секретні переговори нібито між а, Росією щодо припинення вогню а, тимчасового, так, непрямі переговори з Україною в Катарі, а, припинення ударів по енергетичній інфраструктурі. І от в цьому контексті це взагалі виглядає як така відволікаюча така операція, якщо Україна була справді учасником цих переговорів, і після цього Курськ, і Курск, звісно, зірвав всі ці процеси.
Я, я вже казав не один раз, що якщо підтвердиться інформація, що між Росією та українською владою тривають якісь залаштункові перемовини, то мене це абсолютно не здивує. Абсолютно. Більш того, скажу відверто, я в цьому не бачу ніякої зради. Ну, виходячи, тут, звісно річ, диявол криється в деталях, тобто яку позицію відстоюють представники української влади. Якщо вони намагаються домовитись про оренду Криму на п'ятдесят років, як це вони пробували в Стамбулі домовитись, то, звісно річ, це покидьки і зрадники, їх треба повісити на київських каштанах. А якщо вони відстоюють чітку позицію, яку багаторазово озвучував товариш Зеленський, ну, не бачу в цьому ніякої зради. Інша справа, що на сьогоднішній день, я в цьому абсолютно переконаний, обидві сторони, вони настільки далекі від навіть ідеї пошуку компромісу, я не кажу про компроміс, а ідеї пошуку компромісу. Що казати про якісь там, в найближчій перспективі якісь результативні переговори, я вважаю це абсолютно безвідповідальним. Путін зі свого боку заявив, що ніяких переговорів після такої, як він сказав, терористичної атаки. Никогда никаких ни с кем, дайте мне атомную бомбу, я ее сначала съем, потом дам Медведеву закусить. А з другого боку, позиція української влади, принаймні публічна на сьогоднішній день, вона теж залишається незмінною. І, ну, пошуку спільних якихось точок дотику поки що ніхто не бачить. Не тільки це моя власна точка зору. Ніхто на сьогоднішній день, підкреслюю, не може відповідально сказати, що є якісь натяки об'єктивні, не просто Всі устали. Офігенний аргумент, всі устали. Скажи мені, голуб, хто це всі? Хто тобі сказав, що він втомився? Так само приблизно з такою ж, з таким же коефіцієнтом корисної дії нам намагаються втюхати інформацію про те, що, мовляв, Запад устал, и поэтому Запад принуждает Киев к проведению переговоров. Ну, чергова брехня. Жодних об'єктивних, підкреслюю, фактів подібних заяв не існує в природі. Якщо були певні заяви, і то доволі розмиті, президента Фінляндії і міністра оборони Італії, на які посилаються, то це лише два державних службовця серед чотирьох десятків, п'яти десятків країн, які є союзниками України. І нам намагаються всередині нашого інформаційного, цієї нашої рідної української бульби видавати слова двох, підкреслюю, з п'ятисот чиновників про те, що Київ примушує, що ж ми маємо робити? Ой, горенько, боженька. Я не можу зрозуміти, на, на чию користь от подібні дії, але точно не на користь України.
Пане Георгію, ну щодо взагалі, як себе поводять наші бійці на Курщині, цікаво почути вашу думку. З одного боку, ми маємо зараз офіційну заяву, це від Верещук, віце-прем'єрки та міністерки з питань реінтеграції тимчасово окупованих, що російська влада досі не надсилала запит щодо евакуації своїх громадян. Тим часом Україна саме це робить і дотримується норм міжнародного гуманітарного права, надає відповідну допомогу цивільним. І взагалі тут йдеться і про евакуацію на нашу територію. Як вам таке рішення? От починаючи з цього, будь ласка.
Отаке рішення мені абсолютно не зрозуміле, і, якщо чесно, я його доволі почув з великим подивом. Я можу схвалити і схвалю рішення організацію так званих зелених коридорів, аби цивільне населення могло еваку... евакуюватись на територію Російської Федерації.
Угу.
Так, двома руками за. Нема чого там перебувати цивільному населенню. Більш того, ми, як сторона конфлікту, поза як ми контролюємо цю територію, то згідно міжнародного гуманітарного права ми зобов'язані брати на себе відповідальність за утримання цих людей. Ну, я думаю, у нашого бюджету є набагато більш актуальніші потреби на сьогодні, ніж утримування, там, не знаю, кількох, кількох тисяч росіян. Тому було б, з моєї точки зору, було б доволі е, і прагматично, і гуманно одночасно, влаштувавши зелені коридори в бік Росії, Цих людей плавно запропонувати їм покинути цю територію. Що стосується поведінки наших бійців, з, з, з тих відео, принаймні, які я бачив, вона іноді, мені здається, чесно, надто толерантна. Я далекий від того, не дай Боже, щоб розповідати хлопцям, що е, всіх русських там треба стріляти, вішати, газом травити. Ні, ні, абсолютно ні, не дай Боже. Але ніколи не треба забувати, що ви перебуваєте в ворожому середовищі. Подобається вам це чи не подобається, це факт, про який ніколи не можна забувати. Серед, там, не знаю, десяти оцих бідних, нещасних жінок з, там, не знаю, з тележками, з валізками, запросто може знайтись одна, яка є інформатором Головного управління Генерального штабу Російської Федерації, одна, яка є коригувальником, одна, яка є відверто просто, ну, людиною, яка начебто може напряму і не спілкуватися з спецслужбами Російської Федерації, але у якої там діти воюють на боці або вже відвоювались на боці Орди російської, і вона всередині в душі глибоко ненавидить лютою ненавистю наших воїнів. Хочу нагадати відомий випадок, коли в дві тисячі чотирнадцятому році отакий собі старчику, сімдесятичотирирічний, приніс баночку меду на блокпост українських Збройних сил, і ця баночка меду вибухнула, забравши життя, здається, якщо не помиляюсь, сімох воїнів. Його затримали, засудили. Тому, хлопчики, будь ласка, не забувайте, де ви перебуваєте.
Дуже, о, да, дуже о, важливе, звісно, о, звернення і зауваження, пане Георгію. Ми три крапочки до цих тем повернемось.